Коли мені прийшла ідея про свічку з міста Лева, знаєте, аромат насправді сам себе знайшов, тому що Львів асоціюється, я думаю, у 80% як кава, шоколад, карамель. Тому це є свічка з міста Лева з ароматом львівської кав'ярні. Цей аромат, ну, він такий смачний, романтичний, і я б навіть так сказала, з такими нотками флірту. Дуже смачно. Тут у верхніх нотах кава, в середніх нотах карамель і цукор, і в базі, в нижніх нотках іде ваніль та молоко. Я б сказала, що це аромат унісекс, тому він подобається як чоловікам, так і жінкам. Якщо ви шукаєте сувенір з України, зі Львова, ця свічечка ідеально підійде. Якщо ви, наприклад, шукаєте подарунок саме для чоловіка, ця свічечка ідеально підійде. І аромат ви точно не прогадаєте.